Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати та логопедичне заняття розпочати. І сьогодні з вами я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Привіт, малята! Сьогодні я отримала письмо від моєї подруги Даринки, але чомусь не можу зрозуміти, що за символи вона мені надіслала.
Діти, а давайте допоможемо Яринці та розшифруємо це письмо. Погляньте уважно на зображення. Що ми бачимо? Так, це умовні позначки. Кожен з цих символів позначає місце, де може знаходитись предмет. Давайте розглянемо їх. Кружечок біля квадрату. Де знаходиться він? Так, ліворуч. На наступному символі кружечок праворуч від квадрату. А на цьому? Так, він над квадратом. Та ми можемо ще сказати, що він на квадраті. А де заховався кружечок? Вірно, він за квадратом. А де зараз знаходиться? Так, дійсно, в або у квадраті. А на останньому символі? Молодець! Під квадратом. А зараз давайте розшифруємо письмо. Хто це? Дівчинка. Дівчинка що робить? Дівчинка дивиться. Дівчинка дивиться на що? Дівчинка дивиться на арфу. А зараз спробуй самостійно. Так, вірно, бубон під диваном. Наступне речення. Так, дійсно, арфа за комодом. А це речення розшифруєте? Молодці! Флейта у тумбі. А що робить дівчинка? Так, дійсно, дівчинка дмухає у саксофон. Де знаходиться акордеон? Так, дійсно, акордеон біля ліжка. Або акордеон ліворуч від ліжка. А де знаходиться скрипка?
Так, дійсно, скрипка у шафі. А де знаходиться синтезатор? Звісно, синтезатор під столом. Бабуся знайшла контрабас де? Вірно, бабуся знайшла у шафі контрабас.
Дякую, малята. Завдяки вам я змогла розшифрувати письмо. Ми з Даринкою любимо грати на музичних інструментах. Я люблю скрипку, а Даринка сопілку.
Діти, а ви знаєте, як потрібно доглядати за музичними інструментами? Так? Тоді я чекаю на ваші відповіді. А нам час прощатись. До нових зустрічей!
До побачення!